Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора в Дніпрі був поганий вечір, на жаль, ракета досягнула своїх цілей. Результати дуже але сподіваюсь, ніхто не додумається їх афішувати. Пост для того, щоб підтримувати тих, хто втратив своїх близьких. Нікому не повірте, пише телеграм-канал «Снайпер говорить». Як і в Запоріжжі, ситуація дуже погана. Наразі відомо, що 28 військових ЗСУ загинуло та 53 поранені внаслідок російського удару по 128-й бригаді в Запорізькій області. Нардеп Олексій Кучеренко, командир добровольчого батальйону «Сонечко» Руслан Каганець, комендант у Telegram написав, що на честь Дня ракетних військ 3 листопада у прифронтовому районі зібрали на нагородження особовий склад 128-ї бригади. Вишикували, росіяни завдали удару, внаслідок цього купа загиблих офіцерів і солдатів. Він також опублікував фото, за його інформацією, з місця події. Захисник із сусідньої бригади з позивним «Каспер» в Інстаграм опублікував відео, в якому розповів, що один з офіцерів зібрав бригаду на шикування для урочистого нагородження з нагоди Дня ракетних військ та артилерії. Унаслідок російського удару по прифронтовому селу, за його словами, загинули дуже багато захисників і цивільного населення. Видання «Новинарня» також підтвердило інформацію з посиланням на бійців підрозділу. Офіційно 128-ма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада не робила заяв. Інформацію також не коментували в Генеральному штабі або Міністерстві оборони. Суспільному в Генштабі сказали, що не коментують втрати з початку повномасштабного вторгнення. У командуванні бригади журналістам поки що не відповіли. Видання підтверджує дані з посиланням на два джерела в ЗСУ та представника місцевої влади. Джерело УП в МВС теж підтвердило цю інформацію. За словами співрозмовника видання, внаслідок ракетного удару близько 10-11 ранку 3 листопада під час вручення нагород бійцям ЗСУ у прифронтовій зоні Запорізької області загинули попередньо понад 20 військових. Серед них був колишній керівник Хмельницького ТЦК Володимир Возний, якого нещодавно перевели на службу до РТЦК Запорізької області, пише УП. В той же час у храмі Успіння греко-католицької церкви в селищі Середнє вшанували пам'ять воїнів-героїв 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, які загинули у 2022-2023 роках. Тепер там ще й буде проводитись панахида одночасно по 28 воїнах. Як повідомляють в Мукачівській міськраді, за мужність та відвагу посмертно нагородили 50 військовослужбовців 128-ї Закарпатської бригади. Відзнаки родинам загиблих воїнів вручив підполковник Віктор Кириченко. Ми низько вклоняємося батькам, дружинам, дітям, рідним та близьким наших полеглих героїв. Вони втратили своїх найдорожчих людей, людей, які поклали своє життя за всіх нас. Низький вам уклін та наші щирі співчуття. Війна, яку розв'язав путінський режим, продовжує приносити нам горе та сум. Однак, дякуючи таким захисникам та захисницям, як військовослужбовці 128-ї залізної бригади ми обов'язково переможемо і довгоочікуваний мир настане на нашій землі. Слава Україні! Героям слава! Зазначив керуючий справами виконавчого комітету Мукачівської міської ради Олександр Лендєл. За полеглими героями відбувся екуменічний молебень. Пам'ять захисників вшанували хвилиною мовчання. Учасники заходу поклали квіти до меморіального комплексу полеглим героям. Вічна пам'ять кожному, хто загинув, захищаючи Україну. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.